Вибачте, будь ласка, в мене мама така хороша була. Мій старший брат при Союзі.
Як ти ж мене заїбався? Я тебе їбу нахуй.
Університет. Я не брешу, я правду кажу.
Я тобі що кажу, іди додому, блядь, щоб було культурно, це весело.
Я прошлого року п'ять разів лікувався.
Прошу, іди той додому. Бля, я тебе заїбав, нахуй.
Я постійно лікуюсь. Ну що, в мене проблеми, восьмий рік не можу спати. Ну, я стараюсь культурно, нормально до людей поступати.
Слухай, слухай, стоп, блядь, давай нахуй додому.
Не бий мене!
Я тебе
В тебе силу волі май.
Я маю, блядь, ніхуя, йди додому.
Да. Я людям, мені хоч 60 років, проблеми. А ці, я, люди культурні, нормальні, спасибі вам.
Дай сигарету. Є сигарету?
Насчет цієї людини я слова не скажу.
Є сигарети? Дай, о. Як Ей, дай, Льоня, чай, Вася.
Слова не скажу. Ой.
Дай сигарету.
Старші люди. Так, візьми, візьми.
Що взяти?
Мудро поступай.
Є сигарета?
Я тобі пачку цигарок дам.
А я таких не курю, я маю.
Пуста пачка від цигарок, блядь.
Власна вигода, а культурно, мудро поступати, на. Візьми.
Що, а що це? О, давай.
Так, половину візьми.
Да, обязательно, чекай, блядь. Дай,
Не ображайся, нормально кулю.
Почекай.
Бо старші люди.
Я ще не все взяв, блядь.
Ой, ой.
Ой, ніхуя собі.
Так, ця людина, ця людина. Спасибі вам. Так,
Так, короче, як це звати?
Так, ще візьми.
Давай, всі, нахуй їбать.
Не всі.
А ну, чекай, підеш зараз, чекай.
В тебе настрій поганий. У мене проблеми зі здоров'ям.
Клепки нема, блядь.
Так, культурні люди, спасибі вам. Спасибі вам. Вибачте, будь ласка.
Йобнувся, що, встань, встань,
Ну ця людина хоч каже, А ви так спокійно, мудро поступаєте.
Ноги простудиш, блядь.
Щоб вона, щоб вона на мене не била, не вдарила.
Ну встань бігом, нахуй. Ти поможеш
Вибачте, будь ласка.
На, тобі цигарки, бля, кури, нахуй, здоров'я, блядь.
Так. О.
Віддай йому сигарету назад.
Ну, вибачте, будь ласка, ця людина як поступає, щоб мудро, нормально, спасибі вам.
Як ти мене вже заїбав, блядь? Давай вставай, нахуй, блядь.
Ні, ну, Це хай людина що хоче, каже.
Дай йому сигарету, піде.
Я за тебе виру.
Я не перед цією людиною на коліна став.
Бігом встань, кажу, блядь.
Перед вами, спасибі вам.
На, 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 на.
В мене мама, В мене мама культурна, мудра була. Вона мене вдарить. Вдарить.
Припизди.
На нахуй,
Так, вдарить. А ви такі культурні, нормальні люди.
Дай шапку поміре.
Спасибі вам.
Встань нахуй, блядь, заїбав, блядь.
На. А від вас нахабних, поганих слів не почуєш.
Яйця простудиш, блядь.
А від цієї людини нахабних слів почуєш.
Ти нахуй ще раз, О,
<laughs> Спасибі вам!
Блядь, доїбали його.
Спасибі вам, культурні нормальні люди.
Та.
Ти нас заїбав.
Так, так. Всі людини проблеми.
В мене проблеми? Зараз в тебе проблеми, блядь. Я тобі ще раз кажу, блядь.
Сила волі.
В мене сильно.
Богу! Бога Ісусу Христу вчити.
Блядь, ти серйозно говорю, встань нахуй на ноги.
Бо при Союзі Леніну, а зараз при капі Богу Ісусу Христу вірити.
Встань нахуй на ноги, блядь. Встань на ноги, кажу.
Щоб психологія моральна була.
Встань на ноги, говорю, ти, блядь. Що ви, маленький, що?
Так, ти мені анекдоти розказуєш, вдариш, на смерть мене відправиш.
Ти якийсь нахуй певно з два, блядь.
На смерть відправиш, я здохну від тебе.
Я тебе нахуй
А ці люди, ой, спасибі люди,
Здох.
Рому, це спешкою відео знімає.
хороші, нормальні люди.
Да?
Спасибі вам.
Знімай.
Чекай, чекай, чекай.
Від вас поганих слів не почуєш. Спасибі вам, щоб всі люди в Джуні були такі хороші, а ця людина, щоб силу волі маєте, щоб вона нормально поступала. Вона мене вдарить, вдарить, на смерть відправить.
Ракета, блядь.
Спасибі вам. Вибачте, будь ласка.
Коля, додому спати ми й спати.
Топ, три татушечки, три тари, тари. Що ти хочеш, блядь? Ще мені розкажи, блядь. Що ти хочеш, блядь?
Да.
Да.
Анекдоти.
Анекдот? Слухай анекдот, блядь. Є акваріум дома.
Каже, да, блядь.
Візьми себе в руки. Ці культурні нормальні люди.
Чуєш, блядь, ти нахуй за не нахуй не клади руки.
В тебе, в тебе сили волі немає.
Ти мене вже нахуй заїбав за 2 роки.
Да, не розказуй анекдоти. Культурні люди, спасибі вам. Культурні люди, спасибі вам. Ну ця людина як поступає. Ну, вибачте, будь ласка,
Це завтра буде в контакті.
Я тобі
не контакт, сила, не власна вигода. Ну вибачте, будь ласка.
Ти бамбула, блядь, підклепні голову
Ну ця людина хай каже, бо вона
Не, блядь, замастив нахуй.
Ні, сядь на сраку, на сраку.
О, коліна обтріпай, блядь.
Повтріпай його
Спасибі вам.
Ти куриш, ти бухаєш, ти ще Богу молишся.
Спасибі вам.